Народ, всім привіт! Сьогодні покажу вам новинку з нашої лінійки One Energy. Це зручна одноручна пила S чотири на шістсот ват потужності і, що логічно, вона працює від будь-якого акумулятора на базі нашої двадцятивольтової лінійки. Тобто, маючи вдома нашу болгарку, шуруповерт або інший інструмент, ви завжди можете міняти батареї, як вам буде зручніше. І ось навіть на таку пилку можна поставити акумулятор на чотири ампери, щоб працювати більше. Ось так. Але задля інтересу сьогодні ми будемо працювати з акумулятором на два ампери, який йде в комплекті. Спершу попиляємо гілки різної товщини і перевіримо, що ця пилка взагалі може потягнути. А потім зробимо стресовий тест на витривалість, де будемо пилити дошку розміром вісімнадцять на два з половиною сантиметри і дізнаємося, скільки різів ми можемо зробити за один повний заряд батареї. Але перед початком тестів ще трохи поговоримо про застосування S чотири, а точніше про завдання, які вона виконує. І тут одразу дивіться, головна її ціль – це авжеж відрізання зайвих гілок на деревах або кущах у вашому саду. Проте, за рахунок компактного розміру, малій вазі та роботі від акумулятора, ця пила просто must-have для будь-якої роботи на висоті. Особливо корисна, наприклад, при кровлі даху, де інколи потрібно відрізати зайву дошку. До речі, S чотири також можна використовувати при ремонті старих будинків, де часто потрібно демонтувати старі дерев'яні віконні рами або лутки дверей. Ну і звісно, такий достатньо приємний бонус – це можливість брати пилу із собою на природу, тому що місця в рюкзаку вона займе небагато, а от проблему дров для вогнища вирішить дуже і дуже просто. Ну що, пропоную вже потрохи переходити до тесту, а там вже по ходу будемо дивитись на усі інші деталі цієї моделі. Перед початком роботи, звісно, я наношу мастило для змащування ланцюга. Звичного баку тут немає, тому капаємо прямо на шину. І, до речі, олія йде вже у кейсі разом із пилою, що дуже зручно. Інструмент готовий. Тепер окуляри, рукавички і можемо починати. Так, народ, а тепер дивіться, я підготував чотири гілки різного діаметру, і зараз ми будемо перевіряти, як наша пила впорається з кожною з них. І, до речі, що цікаво, дві останні найтовстіші гілки – це якраз таки фруктове дерево, а саме вишня, тобто той самий матеріал, по якому найчастіше і працює ця пила в реальному житті. Щодо товщини, у нас від двох сантиметрів найтонкіша гілка і до одинадцяти найтовстіша. Ось так. І, звісно, вже за традицією нагадую, що посилання на S чотири буде в описі під цим відео, ну а я починаю працювати.
Ну, друзі, скажу чесно, це вау. Я навіть не очікував, що буде аж настільки просто. Нагадую, тут шістсот ват потужності та батарея на два ампери. Навіть ось такі гілки ми достатньо швидко нарізали, друзі. І можете написати коментар, як вам результат, а також чи хотіли б ви собі додому ось такий інструмент. По самій пилі можу виділити ще кілька речей, які мені сподобалися. Ну, перше, тут є, звісно, запобігач, щоб ви випадково не ввімкнули інструмент та не поранилися. Друге, я називаю це захисне ласо. Коли ви працюєте на дереві або на даху будинку, то просто одягаєте ось цю петлю на руку і не боїтеся впустити раптом інструмент з висоти. Хоча і без цього пилка сидить в руці впевнено та надійно, тому що уся рукоятка повністю вкрита гумою. І це відчувається навіть якщо працювати, як я, в рукавичках. Ще зацініть такий момент. Бачите захист пальця на кнопці пуску. І це взагалі дуже корисна річ саме при роботі по деревам. Тому що, друзі, коли ви відрізаєте гілку, наприкінці різу ваша рука по інерції може продовжити рух вниз, і ви обов'язково стукнетеся пальцем о якусь гілку чи кору дерева. І можете його подряпати або пошкодити, що не дуже приємно. Але в нашому випадку, навіть якщо моя рука продовжить свій рух та вдариться, то мені нічого не загрожує, тому що весь удар на себе прийме саме цей захист вашого пальця. Ось така штука. Ну і останнє, що виділю, це легка вага інструменту. Усього лише один і три кілограми. Тож я міг би працювати хоч цілий день, але нас з вами ще чекає стрес-тест на дошках, тож переходимо до нього. Отже, я замінив батарею на нову, повністю заряджену, додав ще трохи мастила на шину і вже встановив нашу дошку, яку ми зараз і будемо пиляти вже до відказу, поки наш акумулятор не сяде повністю, так, щоб перевірити, скільки саме різів ми можемо зробити. А, матеріал дерева у нас сосна, розміри, друзі, так, розміри вісімнадцять на два з половиною сантиметри. Ну що, панове, робіть ваші ставки, а я починаю.
десять різів є, йдемо впевнено. А я тим часом хочу ще трохи додати олії на наш з вами ланцюг. І раджу взагалі так робити всім, хто буде працювати ось прямо так, як я зараз, інтенсивно. Тому що, самі розумієте, так просто ваша шина буде працювати довше, друзі. Але тут вже у кого який підхід до інструменту, тому що я знаю людей, які навіть у спеціальний бак на великих пилах не завжди додають олію, так, для свого ланцюга. Не кажучи вже про те, щоб ось так, як я зараз, капати. Тому тут вже у кого який підхід, народ, вирішуйте самі. Ну а я буду продовжувати тест. Зараз тільки поставлю дошку знову і можемо починати. Так, ну вже тридцять ось таких різів ми з вами зробили. І, народ, знаєте, такими темпами в мене скоро може закінчитися наша з вами дошка. Але про всяк випадок, якщо що, то в мене є ще ось така заначка. Подивимося, чи знадобиться вона мені. Так, е, ну що, я пропоную додати ще трішки олії на наш з вами ланцюг і вже будемо пробувати добивати акумулятор до кінця, щоб він повністю сів. І подивимося на результат, скільки всього ми зробимо. Пила S чотири, акумулятор два ампери, і це, напевно, фінальний захід на наш з вами тест. Ну, поїхали.
Ну що, друзі, здається, це все. Батарея сіла остаточно, або не остаточно. Давайте спробуємо добити цей сорок другий, так? Добили. <laughs> Народ, давайте ще сорок третій спробуємо. Ні, ну далі вже вона, я впевнений, не піде, і мучити цю пилу я вже не хочу. сорок два. сорок два виходить, що повністю ми зробили, народ. І як ви вважаєте, чи хороший це результат, напишіть, будь ласка, в коментарі. Нагадую, пила S чотири, шістсот ват потужності, акумулятор на два ампери. Тож пишіть коментарі, як вам результат. І ще також хочу нагадати, що матеріал у нас був дошки це сосна, розміри вісімнадцять сантиметрів на два з половиною сантиметри. А тепер давайте переходити до інших особливостей цієї пили, які я підмітив в процесі роботи. Коротше, тут є підсвітка робочої зони. І це якби нам вже натякає на те, що S чотири підходить для роботи не лише в саду, де вдень зазвичай багато світла, так, а й для роботи в якихось там приміщеннях по типу квартири з ремонтом або вашій майстерні, де того самого світла може бути замало. Також дуже зручним саме у роботі по дошках є ось цей захисний кожух, який відгинається в процесі роботи. Е, таким чином ви одразу захищені і від тирси, яка в вас може летіти, так, і від ймовірного розриву ланцюга, якщо ви раптом потрапите на якийсь цвях або саморіз у самій дошці. Ну що, народ, залишилося пройтись по комплектації. Як бачите, є зручний кейс, всередині якого йде сама пила S чотири, акумулятор на два ампера, зарядний пристрій, шина, ланцюг, ключ та викрутка для натяжки ланцюга, мастило для його змащування, інструкція та гарантійний талон на три роки користування. Якщо ролик вам сподобався, то ставте свій лайк та пишіть будь-який коментар. І також не забувайте підписуватися на сам канал Техас, щоб не прогавити свіжі відоси. На цьому все, друзі. Скоро побачимося і слава Україні!